Зробіть рух безумовним пріоритетом. Запитайте себе, коли я можу виділити постійний час для тренувань. Призначте зустріч самому собі та поставтеся до неї з тією самою повагою, що й до будь-якого іншого призначення чи зустрічі. Якщо ви багато подорожуєте, то беріть з собою туфлі для піших прогулянок, це також цікавий спосіб дізнатися нове місто. Ще ви можете взяти з собою скакалку, цей невагомий інструмент дає відчутне навантаження на серце за короткий проміжок часу. Якщо ви маєте можливість, вибирайте готелі зі спортзалами, їх стає дедалі більше. Якщо сталася затримка вильоту вашого літака, скористайтеся цим, щоб прогулятися аеропортом. Після кількох годин сидіння у кріслі це зазвичай відчувається як щось приємне. Нехай вам буде зручно. Тренувальний костюм не обов'язково має бути із супермодних матеріалів, головне – підібрати одяг, який дихає і не обмежує рухів. Це також означає одягатися відповідно до погоди. У товстому спортивному костюмі, одягненому в надії приховати недосконале тіло, може стати занадто спекотно. Жінкам зазвичай підходять велика легка футболка та легінси. Або велосипедки та простора сорочка, це годиться і жінкам, і чоловікам. Не забудьте також про зручне взуття. Це не тільки джерело приємних відчуттів, але також внесок у запобігання травмам. Включаємо силові тренування та розтяжки. Силові тренування допомагають відновити викликаний дієтами м'язовий спад. Ще вони важливі, тому що чиста м'язова маса з роками знижується. Американці втрачають у середньому близько 6,6 фунтів, це приблизно 3 кілограми сухої м'язової маси кожні 10 років життя. Отже, людина, яка роками сидить на дієті, втрачає м'язову тканину і через процеси старіння та через дієти. Пам'ятайте, м'язова тканина метаболічно активна і допомагає прискорювати ваш обмін речовин.